Вітаю, шановне панство. <laughs> Сьогодні хочу розповісти вам про вітчизняний девайс під назвою DniproM. Цей девайс я брав у двадцять першому році. Я тоді якраз тільки хотів, починав щось робити со столяркою. Ну і захотів собі рейсмуса. Ну, взяв я, був вибір ілі Метабу, ілі оцей конкурент Метаби. <clears throat> Аж глаз задергався. Ну, в общем, думаю, підтримую вітчизняного виробника. Ну, як вітчизняний, один чорт китайці роблять. Коротше, беру я його, приношу додому, беру сосну, запускаю. Та ти що, сосна виходить така гладка, як, не знаю, як стекло. Ну, думаю, та ти що, чудо чудне. Ну що, беру я ясен, запускаю ясен. Ну що, на третьому метрі ми вже пішли гра, як хтось граблями пройшовся. Я до ножів, а ножі вже як у акули зуби, <laughs> хтось пощербив їх. Ну, це ще все, ну то ерунда. І чим далі я з ним працював, <laughs> тим більше мене тіпать починало. Мало того, що тут столи криві, якийсь вумний їх покрасив. І ця вся краска, бляха-муха, вона лишалася на доски. Мало того, вона вроді проходить нормально. Проходить, проходить, проходить. Тільки починає на другий, на задній стол упиратися, доску, заготовку починає крутити, як вертольот. Вона тупо упиралася. Для того, щоб вона хоч. Ну, я намагався його вирівняти. Сразу кажу, він кривий, як я не знаю що. Я його намагався вирівняти. Це просто нереально. Це обична штамповка, вона вже така от і крива. Для того, щоб вона хоч ковзала нормально, прийшлось <laughs> автомобільний воск брати, щоб хоча б краска не лишалася на е, заготовці. По-друге, ну, попитався їх вирівняти. Ставив два металевих профіля отфрезерованих. Виставити не можу. Оказується, оця от е, нержавіюча пластина, вона пригала, вона не була закріплена, вона тупо пригала, аж звеніла. Прийшлось її садити на клей. Посадив на клей, вроді би нормально, все, це більш-менш ровне. То Бог з ним. Кидаю дві заготовки, одна, втора вместе їх складую, а вони криві. Та що ж за ерунда? Оказується, тут самі ножі, вони завалені. Пришлось його розбирати і регулювати. Для того, щоб його відрегулювати, пришлось вот таку вот херню придумувати. Брать чотири пальця від тоже отечественной машины типа Ланоса.
І ловить. Ставить і виставлять його. Щупом гратися. ноль, там ноль, ноль, там чотири сотки разница. Скажу сразу, за такі гроші проще, блядь, місяць не покурить і купити метабу, чим оце. Зараз я заліз на сайт DniproM, там стоїть точно така же, точно такий же рейсмус, тільки там він е, ультра. Тут іде у нього регулювання, типа калібровка висоти там по заготовці, що там нижче не опустиш її. І внутрі приклеїли гранітний стол. Тільки лишилося, що на тому граніті, от нахрен той гранітний, та киньте нормальний е, нержавейку. Везде стоїть на нормальних нержавейка, а тут гранітний. Граніт поклали, щоб він типа гладкий, щоб він там ров, супер-пупер ровний. Да, осталось ще написати. На вічну пам'ять, чи там на добру пам'ять на тому граніті. Зараз подивися по цінам. Короче, той ультра стоїть вісімнадцять вісімнадцять дев'ятсот. Це він уже йде со скидкою. В чотири, з пол- скидка в чотири з половиною тисячі. Це виходить, він три три тисячі триста стоїть. А метаба в магазині стоїть дві тисячі чотириста. Так метаба, бляха-муха. На порядок лучше. Там станіна йде чугунна, столи йдуть литі, е, нержавейка. І ножі ходять довше. Хоча точно такі ножі, і ножі, получается, на цей стоїть ножі дві тисячі двісті, на метабу, який ходив в три-чотири рази довше, стоїть дві тисячі триста. Так що вибирайте, що ліпше. Так що у нас вітчизняний, я не знаю, це, ну, є скидку вони зробили чотири з половиною тисячі, двадцять три тисячі, двадцять три з копійки. Ну ви що, з ума зійшли? Я чисто за людей за ідіотів тримають. двадцять три тисячі. Ви що? Так що лучше сразу беріть щось більш якісне, чим оце. Тому що я кажу, якщо у вас, якщо хочете, щоб руки не мали скуки, купляйте оцю, оце щастя. І при цьому сразу просіть, щоб вам дали жменю напільників, рихтовочний молоток, щоб <laughs> відрихтувати столи, і якісь калібровочні штучки для того, щоб вирівняти ножі. Тому що це просто жесть. Так що так. <laughs> Чекаю коментарів.